Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала до магазину Рошен. Подивимось з вами акції нові, які діють з 11 листопада по 24 листопада. Покажу вам найвигідніші пропозиції, цікаві знижки. Тож залишайтеся зі мною, буде смачно та цікаво. Приємного перегляду. Одразу покажу вам акцію, яка буде діяти до 17 листопада. Згущене молоко з цукром 350 грамів за 59,40, 600 грамів за 92 гривні 50 копійок, знижка тут 20%. І по акції масло солодковершкове екстра або солоне 180 грамів 87 гривень 90 копійок, тут знижка 12%. Акція до 24 листопада.
35% знижка на шоколадну фігуру Святий Миколай.
Шоколадна фігура Святий Миколай 40 грамів зі знижкою 35%, ціна 28,40.
Тут 40 грамів 28,37 до 24 листопада акція.
І 25 грамів зі знижкою 40%, ціна майже 21 гривня.
І мінус 40% на шоколадну фігуру Святий Миколай. Святий Миколай 25 грамів. Ціна майже 21 гривня.
Чудова нагода підготуватися до свят і порадувати дітей смачним шоколадом.
Теж акція до 24 листопада.
До 24 листопада діє знижка мінус 33% на цукерки Шутерс, віскі, бренді та ромовий лікер. Вага упаковки 150 грамів, ціна зі знижкою 79 гривень 70 копійок. Смачні вафлі по акції Вафер Сендвіч Кранч мінус 40%. Вага 142 грами. Усередині ніжна начинка, вафлі хрумкі, ароматні з багатьма різними смаками. Мені, наприклад, подобаються з лимоном і полуницею. Ціна 24,80. Солодка ціна на вафельні трубочки Конафето 25 гривень 10 копійок, знижка 30%. Тут багато начинок і кокосова, горіхова, какао, молочна та ванільна. Вага в упаковці 140 грамів. По акції рулети, золотий ключик, празький і п'янка вишня 37 гривень 65 копійок, вага 180 грамів. Наприклад, празький зі смаком шоколаду, золотий ключик зі смаком згущеного молока і вишневий, смачна вишнева ванільна начинка. По акції печиво Butter Cookies з маслом та какао. Тут справжнє масло, печиво хрумке, ароматне, як домашня випічка. Вага 140 грамів, ціна 31 гривня 35 копійок. Ще по акції печиво Ловіта Софт. Тут кремова начинка, молочна, какао, горіхова та арахісова. Вага 127 грамів, ціна 25 гривень 60 копійок. Воно хрумке зовні, а всередині рідке. Справжнє задоволення для любителів печива. Ще по акції печиво до кави, пряжене молоко та масло ваніль, вага 185 грамів 16,80, а ще є сімейна упаковка 370 грамів за ціною 34 гривні. Дуже зручно, якщо вдома всі люблять солодке, вистачить на всіх.
Цукерки Bonnie Fruit є цитрусовий мікс, ягідний та літній мікс зі знижкою 35% по 200 грамів в упаковці, яскраві смаки і кожна цукерка по-своєму смачна. Ціна 26 гривень 80 копійок. Цукерки Ямі Гамі 165 грамів, ціна 39,90, знижка 43%. Є у двох варіантах. От ці яблучні мені дуже подобаються, мають приємний свіжий смак. Ще по акції цукерки Marshmallow Yummy Gummy Fluffy Barbecue, велика упаковка 200 грамів, 53 гривні 80 копійок. А також є флафі по 19,95, тут різні види, шматочки для какао, навіть сердечка. Топ-знижка на різні цукерки, вигода мінус 30%, 26 і 39. Цукерки Christmas Jelly Mix, акція 1 кг 198 гривень 70 копійок. Цукерки Ромашка 1 кг 199,70. І цукерки Монблан Mix 1 кг 396 гривень 20 копійок. Монблан акція діє до 8 грудня, на Ромашку до 24 листопада і до 8 грудня на Christmas Jelly Mix. Дуже гарна ціна, особливо порадував Монблан. Смачні цукерки, як я зрозуміла, у чотирьох варіантах: два червоних, чорні і жовті. Акція до 5 лютого мінус 40% на цукерки Cherry Queen 122 грами, 143 гривні 10 копійок. Ну, ви ж розумієте, що це вишня з вишневим лікером, просто в такій гарній упаковочці. Виглядає святково. Цукерки асортимент у чорному шоколаді 154 грама 98 гривень, знижка 45%. Є також у молочному шоколаді за цією ж ціною. Смачні, ідеальні на подарунок. Хто чекав акцію на батончики від Рошен, я їх дуже люблю, особливо в зеленій і в червоній упаковочці. Великий асортимент, вага десь 38-40 грамів, а ціна 15,85. Смачна акція, дуже смачні батончики, обов'язково беріть. Акція на чорний шоколад. Ціна дуже приємна, бо зазвичай він майже по 100 гривень, 56% какао 45 гривень 45 копійок, 80% какао насичений гіркий шоколад 59,70 і підсолений подрібнений мигдаль 45 гривень 45 копійок. Це дуже вигідна пропозиція, щоб побалувати себе або взяти на подарунок. Шоколад Лакмі молочний зі знижкою 43% по 38 гривень 10 копійок. Багато різних смаків, кожен знайде щось для себе. Мені подобається полунична панакота, кріспі, І звичайний молочний шоколад. Він, до речі, трохи дорожче коштує 41 гривня 50 копійок, 90 грамів в упаковці. Акційні цукерки Флаксі з какао і з кокосом по 21 гривні 25 копійок за 100 грамів. Хрусткі вафельні пластивці з дуже приємним смаком. З кокосом мені особливо подобається. Шалена бджілка фруті по 14,45 за 100 грамів зі знижкою 15%. Це желейні цукерки зі смаками лайму, суниці, вишні, червоних ягід і апельсину. І ще червоний мак по 39,90, знижка 15%, ціна за 100 грамів. До 17 листопада діє знижка мінус 15% на мармелад абрикос груша. Ціна 17,40 за 100 грамів. А тепер, як і обіцяла, покажу вам драже та шоколадні цукерки. Актуальні ціни на 11 листопада. Грибочки по 99,85 за 100 грамів. Родзинки у кольоровій глазурі майже 95 гривень за 100 грамів. Фундук у чорному шоколаді 127,50 за 100 грамів. Ось такий чорнослив в шоколадній глазурі 95 гривень за 100 грамів. Цукерки Чокозоу по 99 гривень 50 копійок. Медаль шоколадна 119,80 за 100 грамів. Ліщина 45 гривень 95 копійок за 100 грамів. Монблани з цілим лісовим горіхом, з подрібненим мигдалем, з кокосовим кремом та мигдалем, з сезамом по 65 гривень за 100 грамів. Цукерки Роксики, мікс льодяникової карамелі ручної роботи, дуже гарні, полуниця, грейпфрут, яблуко, вишня, лимон по 50 гривень за 100 грамів. Коко-чоко 37 гривень 65 копійок за 100 грамів. Каракум 46 гривень за 100 грамів. Цукерки Джонні Крокер з какао, молочні і з кокосом 28 гривень 46 копійок, ціна за 100 грамів. Сливки ленивки по 240 гривень за кілограм. Цукерки Кендінат, ось такі батончики 39 грамів, 24 гривні 100 грамів. Цукерки Кендінат по 24 гривні за 100 грамів і чоколапки 24 гривні за 100 грамів. Мілаксі по 240 гривень, це така відносна новинка, дуже смачні та ніжні. Цукерки Бобер по 270 гривень за кілограм, галаретка 27,50, еклери 19,80. Цукерки Крок, глазурована хрустка арахісова паста 240 гривень за кілограм. Цукерки Конофето, Бланк і Неро по 28,50 за 100 грамів. Ну і ось ці монблани, карамелізований мигдаль, крем праліне з лісовим горіхом і шоколад з сезамом по 64,95 за 100 грамів.
Ще ось такі дорогі цукерки Джандуя по 129,80 за 100 грамів. Інших варіантів немає, поки не привозять. Цукерки Christmas Jelly Mix 28,40 за 100 грамів. Новинка. Ромашка по 270 гривень за кілограм, корівка по 150 гривень і фонжента 150 гривень. Соренто ніжна помадна кремова начинка з бренді, вкрита шоколадною глазур'ю 28,45 за 100 грамів. Ну а ось ці карамельки я вам вже показувала в минулому відео. Хто не бачив, подивіться. Я не втрималась, теж купила для себе і для батьків ось такий рулет празький, два батончики з арахісом і три шоколадки, дві 56% і одну 80%. За все віддала майже 220 гривень. Дякую вам за перегляд, буду вдячна за лайк та підписку. До нових зустрічей!